Запорізькому електротехнічному коледжу дев'яносто років. Нині заклад – один із провідних технічних коледжів України. Його історія бере початок у тисяча дев'ятсот тридцятих роках, коли зростала потреба у кваліфікованих спеціалістах для розвитку промисловості, енергетики та електроніки. За півстоліття його реорганізували з технікума у коледж, а навчальні програми адаптували до сучасних реалій. Зокрема, з'явилися нові спеціальності. Навчальний заклад нині не припиняє свою роботу. Освітній процес триває у змішаному форматі. Цього року до коледжу вступило понад триста п'ятдесят першокурсників, а загалом тут навчається понад тисяча студентів.
Завдяки нашим силам оборони ми вийшли на змішаний формат навчання. Ми продовжуємо навчати дітей, відчуваємо цей кадровий голод на підприємствах, тому всяким, всіми зусиллями намагаємося допомогти нашим підприємствам з працевлаштуванням наших випускників.
Саме цю спеціальність економіста я вибрав, тому що мені дуже було з дитинства, мабуть, цікаво про гроші, звідки вони взагалі беруться, куди йдуть, як вони ходять по світу. Мені саме цей коледж сподобався, тому що в мене там були знайомі друзі.
З нагоди ювілею найкращих викладачів відзначили подяками і нагородами, а завершилася урочиста частина концертною програмою від акторів театру імені Магара.